Коли всі війни закінчаться, всередині нас і між нами, ми зрозумієм з тобою, якими сильними стали. Коли ми стишим всі болі загоєних травм і ран, побачим ясно всі свої ролі, зіграні нами на ура. Коли тумани розвіються і сонце над нами зійде, те, що ми, творці, виявим, все як є, завжди з нас іде. І замовкнуть всі думи навіки, зіллються серця в унісон. Ми станем потоком любові чистим, збагнем: це життя тільки сон. Обіймаю тебе, обіймаю крізь простір і час, як класно, що ми є. Тож будьмо, будьмо завжди. Обіймаю, ми є.